Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні будемо читати 65-й псалом із короткими коментарями. Прославлення Бога, ну не лише прославлення, але тут є моменти, на які ми звернемо увагу, щось, можливо, якісь нові грані розуміння духовного життя, розуміння нашої релігійності. Отже, читаємо. «Викликніть Господу вся земле, співайте ж імені Його, віддайте славу і хвалу Йому». Дуже часто ті, хто хрещені, але не воцерковлені, ті, хто не живуть церковним життям, буває так, що вони забороняють практикуючим християнам виявляти свою віру. То їм дзвін заважає, який розноситься своїм закликом по поверхні нашої землі, то заважають хресні ходи, то ще щось там їх не влаштовує. Разом з тим вони є хрещені. І в такому випадку, якщо людина не має сумління для того, щоб славити Бога, то хоча б вона могла б співчувати тим, хто можуть це робити і роблять. Ну, це важливо, на превеликий жаль, це є в нашому суспільстві. І дуже часто, наприклад, на законодавчих рівнях приймаються закони, які є далекими від християнських ідеалів. І це роблять люди, які разом з тим мають якесь відношення до християнства. От і в цьому є велика проблема. І тому Давид закликає, щоб всі славили Бога. «Промовляйте Богові, як величні діла твої, перед множеством сили твоєї скоряться тобі вороги твої. Вся земля нехай поклониться тобі і співає тобі, нехай співає імені твоєму вишній». Взагалі, ці слова є пророчими, це про те, що має статися з часом, коли Господь прикличе всі народи на страшний Божий суд, і тоді люди поклоняться, мабуть, поклоняться одні із вдячності Богу, і як ті, хто очікували Його. Ну, а інші теж, їх коліна затремтить, як сказано в Святому Писанні, і теж схиляться перед Богом, і в них буде лише надія на Божу милість. Прийдіть, погляньте на діла Божі, який страшний Він у своїх ділах над синами людськими. От це один із моментів, на який ми звернемо увагу. Прийдіть, погляньте на діла Божі, який страшний Він у своїх ділах над синами людськими. От ми повинні навчитися бачити Божий промисел у нашому житті, в повсякденному житті, і це буде наш власний досвід віри.
Він могутністю своєю світом володіє вічно, очі його дивляться на всі народи, щоб не підносились у собі гнобителі. Ну, але буває, що гнобителі підносяться. Значить, Бог попускає. І якраз про попущення тут буде сказано: «Благословляйте народи Бога нашого, проголошуйте хвалу Йому. Він дав життя душі нашій і не попустив, щоб ноги наші захиталися». Тобто Бог для спасіння дав все необхідне. Ти випробував нас, Боже, ти переплавив нас, як переплавляється срібло. Як виготовляється метал? Беруть руду, кидають вогонь, і шлак відділяється від металу, від золота, від срібла чи інший який метал. І дуже часто це і є порівняння із духовним очищенням людини. Бог дає випробування, тому що в випробуваннях від нас відділяється цей гріховний шлак і оставляється чиста, і лишається чиста душа. Ти попустив нам потрапити в сітку, поклав тягарі на плечі наші. Ну, от і знову сказано про те, що Бог попускає нам випробування на нашу користь. Людині час від часу потрібен стрес. І коли ми переживаємо отакі випробування, то тоді ми приходимо до духовної тями. І тоді ми можемо справити себе на краще і відмовитися від того шляху, яким ми йшли. Ти не допустив, щоб чужі люди сіли на шию нам. Ми йшли через вогонь і воду, але ти вивів нас на волю. Ну, тобто, якщо є обставини і народ не схиляється перед Богом, то тоді попускається, щоб хтось сів на шию. Якщо люди повертаються лицем до Бога, то тоді Господь припиняє ці випробування. Увійду в дім твій з жертвами всепалення, виконую перед тобою обітниці твої, що їх проголосили уста мої, і висловив язик мій у скорботі моїй. Тобто, коли була ця біда, були складені обітниці. І не забуваємо тоді, коли в нас припиняються ці випробування, ми з Богом отримуємо перемогу, то треба не забути про обітниці і про жертви, які ми маємо Богу принести. Ну, в нас яка жертва? Це жертва хвали. Про це зараз ми ще поговоримо. Ну і також людина дає якісь обітниці, ну там буду в храм ходити, там, ну, не знаю, кожного своє, буду мати якесь молитовне правило, буду старатися постити, буду старатися допомагати бідним, буду старатися бути милостивим.
Ну і так далі. Прийдіть усі, хто боїться Бога, послухайте мене, і я скажу вам, що вчинив він для душі моєї. Проповідь має різні напрямки, і от один із напрямків проповіді – це свідчення. Тобто, так як ми з вами вже неодноразово говорили, для людини важливо не лише знати певні основи віри, тобто, теоретично прийняти віру, що Бог є, ми маємо вірити в Бога Тройцю, ну і так далі, в Ісуса Христа, який проляв за нас свою кров, викупив нас від гріха. Ми повинні навчитися розуміти Божий промисел і бачити його. І тоді, коли ми це бачимо і пересвідчуємося, то є нашим обов'язком прославляти Бога, розповідаючи про ці події іншим. І це дуже важливо. Це набагато більш дієво, ніж просто розказувати якісь догматичні речі. Тому що дуже часто, ми знаємо, в історії людства було так, що люди взагалі літератури не мали і не знали цих всіх моментів, про які ми сьогодні з вами, ну, я так сказав, мабуть, ну, умовно з вами сперечаємося. Ну, міжконфесійні там є суперечки. Люди жили і нічого не читали, нічого не знали, знали лише, що Бог є. І все, але слухали голосу совісті. І дивилися, що Бог впливає на наше життя, і що від цього Божого промислу багато що залежить. І коли вони пересвідчувалися в тому, тоді іншим передавали оцей досвід, розповідали, як було, і що сталося, як людина повелася в своєму житті, які були наслідки. Один, другий, п'ятий, десятий такий самий випадок. І тоді є ця закономірність. Оце важливо. І тоді людина проповідує про Бога, коли розказує оці свідчення, то свідчить про Бога. От і це є дуже і дуже важливий момент, і, мабуть, він найдієвіший в плані проповіді. І якби була неправда в серці моїм, то не почув би мене Господь. То він щиро говорить те, що побачив, те, що пережив. От, і якби в нього була нещирість, то ці всі події йому були би закриті, і він би не побачив цього Божого промислу. А Господь почув мене і прихилився до голосу благання мого. Благословений Господь, що не відкинув моління мого і милости своєї не відвернув від мене. Дай нам, Боже, навчитися Твого закону, дай нам, Боже, бачити діла Твої і прославляти Тебе. Слава Ісусу Христу!